Що експеримент з новими обличчями обернувся крахом і величезними загрозами не тільки для країни, а для демократії, свободи слова, антикорупційних інституцій, прав людини і інше. Я хочу нагадати, що насправді почалося все 6 років тому з відкриття більше 100 кримінальних справ за пасквілями Портнова і інших любителів Кремля проти Порошенка і нашої команди, які й досі не закриті і можуть прилетіти бумерангом вже нинішній владі. Адже там є справа про контрнаступ, справа про відсутність коаліції начебто в попередньому скликанні і таке інше. На жаль, все це безчинство і розгул антизаконності відбувалися за повного мовчання вчорашніх антикорупціонерів, які складають величезну частину правлячої партії, медіа, яким закрили рота, і посилилися під час воєнного стану, який, на жаль, влада використовує для закручування гайок.